Ви чомусь боїтеся?
Пустити заступників пана Леонова, Матвіївського, Пантелеєва, Старостенка.
Правда? Чому ви брешете? Тому що він бреше.
Немає.
Він бреше.
Яку позицію обіймає
Він бреше. Він бреше. Я зміну.
Я не знаю.
Чому ви мене не Ні, стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Що ви мене толкаєте? Що ти мене толкаєш? Що ти до мене тикаєш? Що ти до мене тикаєш? Що ти мене тикаєш?
Людина прийшла сюди.
Чому слуг народу ви пускаєте, а інших ви не пускаєте? Що це таке? Що це таке?
По-перше, тон з вами. Все, що
Тому що це брехня і маніпуляція.
Єдина брехня.
Ми бачили, що біля метро Поштова площа там на дорозі з'явився просідання.
Да.
Чи може це просідання потенційно, чи можна припустити, що воно може бути пов'язано з тим, що тут велися ось ці роботи з цих конструкцій?
Це більше зв'язано не тільки з цим будівництвом, а взагалі з будівництвом впритул до метро. Це пов'язано і з будівництвом скляного мосту, так званого скляного мосту, який з Хрещатого парку веде на Володимирську гірку. Одна з опор стоїть абсолютно, ну, зовсім не там, де треба. Тому що, по суті, оцей яр, Хрещатий яр, стародавній яр, в ньому і був, і є до цих пір ручай Хрещатик. Це, ну, назва ручай Хрещатик, здавалось би, що такого, та? Він в колекторі, під землею, ніби має бути все класно. Насправді це такий цікавий водотік, водозбір в нього, в цей колектор потрапляє, от коли гарні зливи, багато води. Таким чином, ну, об'єм такий, що цей ручай в Дніпро виливає величезну кількість води. Тобто він не пустий, не сухий і так далі. І ставити в нього одну з опор було величезною помилкою. Тепер вода працює, як їй цікаво, як їй хочеться, як їй зручніше. І в перший же рік, коли вже завершено було будівництво моста, ми побачили такі симптоми, що почалося надмірне зволоження оцеї стіни котловану.
Я думаю, що наші глядачі також чують, що вода крапає, і ми там бачимо, там є скупчення води.
І, звичайно, воно буде. Площа, оскільки вона недобудована і взагалі багато чого тут нормально не зроблено, вона має численні вади. По-перше, ці підпорки, вони закладалися в проєкті як 30-метрові, по факту вони зроблені різної абсолютно глибини. Площа сама пішла, сама плита її покрутило, і можна побачити там вільно <laughs> власним оком, наскільки є серйозні перепади на стиках плити. Тобто вона з частин, на стиках мало би бути все рівно, все добре, якби конструкція була зроблена ну, нормально. А в нашому випадку це все гуляюча така структура. Оце якраз просідання ґрунту.
Ого. Ну тут воно так капітально, сантиметрів на 15 одразу.
Ого! Ну да. Якщо будувати неякісно, гнатися за наживою, результат буде завжди один і той же. І такий зараз результат маємо на тих станціях, про які тепер всі знають, <laughs> що в метро є такі станції. І тут, будь ласка.